Ні один лікар вас не вилікує, і лікарі про це знають. Вони не лікують. В них є можливість симптоматичного лікування. Тобто є протокол, ти кашляєш, оце від кашлю. Але причиною будь-якого захворювання являється спосіб життя людини. І лікар, коли дивиться на людину, він знає, що потрібно змінити спосіб життя, щоб людина вилікувалася. Але для цього потрібно зробити неймовірний шлях роботи над собою кожній людині. І лікарі вам про це ніколи не розповідають, тому що їм це не потрібно. Він не буде вам розповідати про те, що ви пережираєте, що вам потрібно режим тримати, що вам потрібно жити це життя без стресів. Їм насрати, тому що вам насрати на своє життя. Єдине по факту, що може фундаментально змінити життя, це зміна ритму життя, зміна темпу життя, зміну підходу до заробітку грошей, зміну підходу до вибору людей навколо, зміна взагалі свого кола оточення, місця існування і так далі. Але більшість людей на це не здатні. Через те їм просто дають таблеточку, а потім вони жаліються, що ця таблеточка їх не виручила, тому що ви себе не спасаєте. Для чого вам комусь вас спасати?